Тим часом ЗМІ повідомили про напругу, яка наростає між командами Байдена і Харріс. Гляньте, в останні тижні перед виборами в США відносини між Білим домом президента США ще чинного, ще поки що чинного, але вже, слава Богу, недовго, Джо Байдена і командою кандидатки на цю посаду від демократів віцепрезидентки Камали Харріс, хочеться вірити, що вона буде більш рішучою, стають усе напруженішими. Про це повідомив Axios із посиланням на свої джерела. Зазначено, що команда Байдена хоче, щоб Харріс перемогла на виборах у листопаді, але багато помічників чинного президента, як і раніше, роздратовані тим, що його змусили відмовитися від участі в переобранні. Вони надто сильно переживають через це, наголосив співрозмовник ЗМІ. Хай якісь, може, практики релаксуючі повживають, я не знаю. Окрім того, Білий дім недостатньо координує повідомлення і графік виступів Байдена, аби ті відповідали і не заважали інтересам виборчої кампанії Харріс, інформує Axios. Зокрема, одинадцятого жовтня Байден провів незаплановану прес-конференцію, тоді як Харріс збиралась виступити перед своїми прихильниками в штаті Мічиган, через що її виступ не так широко висвітлювали на ТБ. На початку тижня Гарріс розкритикувала губернатора Флориди Рона Десантіса, що той не відповів на її телефонний дзвінок щодо ураганів. Незабаром після цього Байден похвалив його за любов і готовність до співпраці. Як зазначив Axios, кілька помічничків Байдена приєдналися до виборчої кампанії Гарріс. Тепер у Білому домі їх вважають нелояльними за такий перехід, а в команді Харріс до них ставляться з побоюванням, <laughs> що, може, правильно роблять. Не там борються один з одним Байден і Харріс, адже опоненти їхні не дрімають. Трамп хоче використати військових проти внутрішніх ворогів у день виборів. Він уже їх знайшов. Ну, він їх ніколи і не, не втрачав шукати. У Гарріс вже відповіли. Ворог внутрішній, каже Трамп, небезпечніший за Росію та Китай. Трамп заявив, що на вибори президента США потрібно залучити армію. Проти Трампа і так, я нагадаю, вже порушені кримінальні справи саме за спробу втручання у вибори. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп втім не зупиняється. Він висловив пропозицію щодо залучення військових для боротьби з внутрішніми ворогами в день виборів, а вони вже п'ятого листопада. Він, висловивши занепокоєння щодо загрози з боку радикальних лівих, а не його прихильників чи іноземних впливів. Про це пише Сі Ен Ен. Я вважаю, що найбільша загроза – це люди зсередини. В нас є дуже погані люди, радикальні, ліві, божевільні, сказав зовсім не ексцентричний Трамп в інтерв'ю Fox News. Він додав, що за потреби можна залучити Національну гвардію або навіть армію, щоб не допустити дестабілізації. Трамп, чиї прихильники штурмували Капітолій, нагадаю, шостого січня дві тисячі двадцять першого року, намагаючись перешкодити затвердженню результатів президентських виборів, применшив загрозу з боку своїх прихильників. Каже, ні, ні, та то взагалі не вони були. Я не вважаю, каже Трамп, що мої прихильники будуть створювати хаос. Так він відповів на питання журналістки про можливість заворушень саме в день виборів. Коли розмова перейшла до загроз, зокрема можливих терактів, Трамп знову звернувся до критики внутрішніх ворогів, то хто буде створювати хаос, він так конкретно не говорить, але на його думку, що, можливо, це можуть бути іммігранти. Кампанія віцепрезидентки Камали Харріс відреагувала на заяви республіканців Вже, зокрема, старший прес-секретар команди Харріс Ієн Самс заявив, що коментарі Трампа мають викликати тривогу у кожного американця. Трамп припускає, що його співвітчизники більша загроза, ніж іноземні супротивники, і погрожує фактично застосувати армію проти них, зазначив Самс. Він також нагадав, що Трамп обіцяв стати диктатором у перший же день свого повернення на посаду. Та пам'ятаєте, він ще казав, що якщо ви зробите вибір на мою користь, то більше ніколи в житті вам не доведеться голосувати. І з моменту штурму Капітолію Трамп неодноразово намагався заперечити свою відповідальність за події, звинувачуючи інших, зокрема демократів, у розпалюванні різного роду заворушень. Попри те, що проти нього порушені кримінальні справи на федеральному рівні та на рівні штатів за спроби втручання у вибори дві тисячі двадцятого року, Трамп каже: "Я не я" і не визнає себе винним. Окрім цього, колишній президент готує підґрунтя для оскарження результатів виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Він погрожує притягнути до кримінальної відповідальності членів виборчих комісій та посадовців, яких вважає винними у фальсифікації результатів, і вже неодноразово заявляв, що буде використовувати правосуддя для переслідування своїх політичних опонентів, якщо знову стане президентом. Для перемоги на виборах і Трамп, і Харріс потребують підтримки американських робітників загалом, профспілок зокрема. Та якщо раніше так звані сині комірці здебільшого голосували за демократів, то на чинних виборах президента США багато хто з них збирається віддати свій голос кандидату від республіканської партії. Харріс тим часом закликала Трампа опублікувати медичний висновок про його здоров'я, грає проти нього його ж картами. Непогано. І провести ще одні дебати. Віцепрезидентка США Камала Харріс закликала Дональда Трампа опублікувати медичний висновок щодо стану його здоров'я і погодитися ще раз поговорити в прямому ефірі провідних телеканалів, тобто провести ще одні президентські дебати. Про це вона заявила на передвиборчому мітингу із своїми виборцями в Північній Кароліні тринадцятого жовтня. Повідомляє нам про це The New York Times. Вона вважає, що команда Трампа хоче, щоб той сховався. Потрібно поставити питання, чи бояться вони, що люди побачать, що він занадто слабкий і нестабільний, щоб керувати Америкою, сказала Харріс. У такий спосіб кандидатка в президенти від демократів намагається фактично обмінятися ролями з Трампом, який, нагадаю, кілька місяців критикував президента США Джо Байдена саме через його вік і звинувачував його в тому, що він ховається від американського народу, нагадує нам і видання The New York Times. Також Харріс закликала Трампа взяти на себе зобов'язання провести ще одні президентські дебати і дати інтерв'ю в програмі шістдесят хвилин на теле-, на телеканалі Сі Бі Ес. Кампанія Трампа не одразу відреагувала на атаки Харріс з приводу здоров'я. А пізніше, виступаючи на мітингу в Прескотвелі, штат Аризона, республіканець заявив, що може промовляти по кілька довгих промов щодня і витримувати тяготи політичних поїздок. Трамп також висміяв репортерів за те, що вони хапаються за будь-яку неправильну вимову слова, щоб заявити, що у нього когнітивні порушення або він старіє. Тим часом, чи то був новий замах на Трампа, чи то просто знову спроби підняти свої електоральні рейтинги, На мітинг Трампа намагалися потрапити з дробовиком. І поліція, яка розглядає завжди всі варіанти американська, підозрює новий замах на вбивство. При собі у чоловіка були підроблені документи. В Каліфорнії правоохоронці затримали озброєного чоловіка, який намагався потрапити на мітинг кандидата у президенти США від республіканців Дональда Трампа. Поліцейські вказують, що попередили ймовірну спробу нового замаху на життя політика. Про це повідомляє вже видання The Times. Підозрюваний Вем Міллер, зареєстрований республіканець із Лас-Вегаса і член правої антиурядової групи, повідомив шериф округу Ріверсайд Чад Б'янко. Інцидент стався біля периметру місця проведення мітингу у містечку Коачела. Чоловік під'їхав до місця, де проводили огляд транспортних засобів, і погодився на перевірку свого автомобіля. Втім, в машині виявили дробовик, заряджений пістолет і додатковий магазин до зброї. Міллер пояснив, що зброя придбана ним для самозахисту. Ну, враховуючи, що Трамп збирається мало чи не армію проти свого ж населення застосовувати, то може це й резонно. За даними місцевих ЗМІ, при собі підозрюваний також мав фальшиві документи, серед яких були журналістські посвідчення і пропуск у ві ай пі-сектор. Правоохоронці підозрюють, що його метою було вбивство Дональда Трампа. Ми, мабуть, запобігли ще одній спробі вбивства, заявив шериф Б'янко після затримання Міллера. Його арештували, однак згодом звільнили під заставу в розмірі п'ять тисяч доларів. Слухання в справі призначили на січень двадцять п'ятого року. Поліція також зазначила, що інцидент не вплинув на безпеку Трампа чи учасників мітингу.